Гліб Гаврилов за професією лікар.
Дякую. Пока.
Письменницькою творчістю займається п'ятнадцять років.
Вот сейчас у меня ничего нет.
За цей час написав вісім книг.
Это э, Булгаков, Гоголь и Фазиль Искандер, у которых я взял по чуть-чуть.
Останню, говорить, створював три тижні, але підготовка до написання тривала десятиліттями.
Сюда вошли и воспоминания моего отца, и работа в архивах. Я специально работал в архиве Винницкой областной библиотеки, мне нужны были сведения о Виннице.
Раніше письменник презентував чотири свої книги, усі в обласній бібліотеці імені Котляревського. Завідувач відділу Юлія Крамарєва каже, що це видання буде доступне читачам.
Гліб Вікторович завжди свої новинки дарує бібліотеці. На абонементі ви можете її прочитати. Скільки екземплярів зараз не скажу, але декілька подарує.
Книга «Там будут ждать меня друзья» розповідає історію друзів, трьох юнаків і дівчини. На сторінках переплітається минуле і теперішнє. Акторка молодіжного аматорського театру «Анастасіс» Віолетта Єріна презентувала уривок із роману. Проте, каже, книгу іще не прочитала.
Взагалі планую прочитати цей роман, він мене дуже зацікавив, навіть сама концепція зустрі-, зустрітися через сорок років.
Полтавка Тетяна – бібліотекар. Розповідає, із творчістю Гліба Гаврилова знайома давно. Нову книгу також устигла прочитати.
Мне понравилось, что она, с одной стороны, сохраняет героику тех лет, а с другой стороны, она современная. То есть там есть и линия детективная, и любовная, и остро описаны вот эти вот периоды сталинских репрессий.
Сам автор говорить, визнання до нього прийшло цьогоріч.
Первая премия всеукраинского конкурса и диплом международного конкурса славянской прозы.
Гліб Гаврилов – заступник головного лікаря обласної клінічної лікарні. Крім професійної та письменницької діяльності, займається музикою. Лілія Пархоменко, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.